Всім миру. Проблема сьогодення, що дерево пізнання добра і зла розрослося, і так розрослося, і дало свої плоди. І люди їдять із нього. Що це таке дерево за дерево? А це новини, інформація цього світу. Це пропозиції, отак як зробила Єва. Вона залишила дерево життя, залишила те, щоб слухати реально Бога, і повелася на пропозиції диявола, через що її мізки поразилися. І вона втратила зв'язок із Богом. І зараз дуже багато людей знаходяться реально в тому, в чому знаходилася Єва. Людина може стверджувати, що і казати, що Бога нема, а церква не потрібна, апостоли, Божі люди не потрібні і так далі. Це все стріли лукавого. І лукавий пускає свої стріли з різних сторін. Він прикидається білим і пушистим, рядиться у білий одяг. І Біблія його описує. Це перший всадник на білому коні із луком. Його зброя лук, лукавство. І саме люди впустили спочатку першого всадника лукавство, а потім з усім цим прийшла війна. Лукавство – це лжерелігії, різні вчення, лжепророки. Це є той широкий шлях, яким, на жаль, йдуть дуже багато людей. Але широкий шлях веде до загибелі. І людина слухає різні вчення, різні думки. Я слухаю того, і того слухаю, і так далі. Дуже багато розбіжностей. А коли починається розмова за віру, то людина, а я вірю так, а я слухаю того, а моя віра така. От у цьому є проблема, що людина повелася на лжепророків і слухає всіх підряд. Одна має бути віра, і та, яка нам лишилася від апостолів. Один має бути Бог, а не придумали куча божеств, куча поклонінь, які відступають від Біблії. Біблія – це історична книга, яка актуальна і була, є і буде. І багато пророцтв, які є в Біблії, вони вже збуваються, збулися. Тому реально ми маємо вірити Божим людям, апостолам, Петру, Павлу. Мене так торкається, що Павло, він зупиняв стихії. Він ходив по воді з Ісусом, він бачив Ісуса на землі, бачив Його, коли Ісус уже воскрес. Він бачив Царство Боже в славі, в силі.
Від його тіні люди зцілялися, а від його слова люди помирали на місці, Ананія і Сафіра, коли вони збрехали Духу Святому. Оце реально людина від Бога. І апостол Петро дає дві ноги, які потрібні для спасіння. Перше – це віра, друге – це благодать. Віра без діл мертва. Віра ділами досягає досконалості. І дуже сильно торкається, що після, от є чотири всадники, да, які зараз діючі на землі, і є п'ятий, Слово Боже, це Ісус Христос. І за лукавством йде війна, як ми бачимо, за війною йде Мамона, всадник, який є дуже діючий в нашій країні, за гроші вбивають, насилують, жах, який робиться. І далі йде смерть. Ми бачимо, як люди помирають. А за смертю йде ад. І далі йде Ісус Христос. І всі ми е, стикнемося з смертю. І хто нас забере? Ад чи Ісус Христос? Чиї ми діти? Реально треба задуматися. І діти Ісуса – це діти Божі, які є послідовниками Його, які виконують Його волю, які не шукають цього світу, які не сфокусовані на цій матерії. І у, з чого був розрушений Радянський Союз? Давайте вернемося до такої теми. Радянський Союз – це, ну, була велика така міцна держава, да, цей совок, який захопив дуже багато людей, дуже багато різних держав. Як вона розпалася? Хто її розрушив? <laughs> Звичайно, що Бог. І щоб ви розуміли, хто повпливав на розрушення Радянського Союзу. Це була Саудівська Аравія, це була маленька держава. І як вона могла повпливати? З батьком, прабатьком, да, Аравії є Авраам. Авраама дитина далі Ізмаїл, потім Ісаак, це вже, ну, він був як єврей, Ізраїль. Там технологія, економіка. Саудівська Аравія, вона величається цим чорним золотом. Чорне золото – це нафта. І там, коли копають, то викопують зразу то чорне золото, цю нафту. Це взагалі і в шах-, і в шахту не треба йти. І так само, якщо взяти нашу Україну, де не копнеш, можна викопати картошку, де не копнеш, там росте часник чи цибуля, а ти їх не садив. <laughs> Це дуже сильно. І що пов'язує? Що тоді Керувало усім багатством мамона. І зараз в Україні так само оцей такий діючий всадник – це мамона, це багатство, це гроші. І як Саудівська Аравія повпливала. Тоді були, знизилися ціни на нафтопродукти. І Савку в Радянському Союзі було невигідно, того що, <laughs> щоб добути е, нафту, було дорожче, ніж її продати. І тому Савку було це невигідно. І Господь сказав, що благословенні будуть всі нащадки Авраама. І реально Господь благословляє. І війна би в нас в Україні вже давно закінчилася, якщо би Саудівська Аравія приклала своїх союзників, <laughs> почала би долбити нафту і так далі. Грошей би не було, так як було в той час, коли Радянський Союз був. І одне реально вибір. Бог може поставити кінець війні прямо зараз. Тому що до краю землі війни закінчує Бог. А людина вірить у всякі соплі, вірить у всяку лапшу, що там вона від мавпи, що там мільярди років, Біблію відкидає. Ну, це і є проблема. Людина відкидає дерево життя, відкидає Божих людей, відкидає живих каменів, відкидає апостолів. І в нашому житті нам треба поставити ціль. Ціль реально на небеса. І нам потрібен навігатор, це Біблія. Нам потрібні путівники, які будуть вести нас у Царство Боже. Це Божі люди, це апостоли. Якщо я буду вестися на е, лукавство сатани, то я зіб'юся із шляху. І сатана того й чекать. Біблію не вивчайте, в церкву не ходіть, е, вірте собі в душі. Отак сатана нав'язує людям. І тому нам потрібна Біблія, нам потрібні Божі люди, нам потрібне Слово Боже, меч. Тому що коли Слово Боже торкається нашого серця, то воно розділяє і дух, і душу, і показує корінь проблеми, яка є всередині. Тому що Ісус має зброю Слово Боже, меч. А сатана, він стріляє луками з одного боку, з другого, і людина ведеться. Бо не сфокусована на основному, на Царстві Божому.